І всім привіт! Ви на каналі Пончик T V. І в цьому відео я розкажу, як дуже швидко прокачати свій аккаунт. Ну, саме головне — це заробити гроші. Ми заходимо в уровні і проходимо уровні. Як заробити гроші, я вже показував на своєму каналі, то заробляйте гроші. Далі заходите і купляєте цю B M W M три. Робите вініл на неї і можете продати за хорошу ціну від п'ятисот тисяч. І тако ви робите пару раз. Як заробили, ви можете купляти, е, можете назбирати на любу машину, яку хочете. Можете на ринку десь купити, можете купити якусь донатну машину. Ну, ви це зробили, назбирали кучу грошей. Далі, щоб саме краще, треба зареєструвати свій аккаунт на Google. Ну, електронну почту. Дальше ви зареєстрували, і у вас появляються такі, що ви можете. Е, ежедневный подарок. Кожного дня заходите і получаєте е, це, гроші. десять, п'ятнадцять, двадцять тисяч. Такої получаєте ще машини. І ще ежедневне задання. Це ви проходите задання, вам платять двадцять або тридцять або п'ятдесят тисяч. І коїни. Коїни можна заробити або так, або продавати машини на донат ринку. Ви, щоб продати на донат ринку, треба було, щоб від сімдесяти наклейок на машині. Але все одно от, ви не вийде вам продати. То що вам прийдеться е, зайти сюди, нажимаєте. І ви там, наприклад, виставляєте сто коїнів. І... Але воно у вас зразу не загрузиться. То, що треба вам буде взяти і вам прийде повідомлення на електронну пошту, і вам треба туди прочитати її. Як прочитаєте, ви тоді зможете це продавати. І в мене це зараз не продалось, тому що весь ринок заповнений. Далі, ви як продали, ви назбира... можете збирати гроші, можете купляти на донат ринку. Е, от оце посередині, мировой ринок пише. Ви можете купляти любу машину, хочете з вінілом, хочете без вініла. Можете е, тут купляти машини е, за коїни, обвеси на машини за коїни. Ось так. То що коїни це дуже дорого. Тисяча коїнів це десять мільйонів е, доларів. Ну, ігрових.
Ну, я так і назбирав на свій оцей акаунт. Далі ви будете грати, вчитися там, продавати, вас трохи будуть скамити, да. Є такі ігроки, но ви потім навчитеся, навчитеся грати і будете відлічати скам від нормальних ігроків. Ну, як сказати, мене не раз скамили, дуже багато раз. І на донатні машини, і не на донатні. На акулу мене скамили, Мерседес. Донатна машина. Ну, головне, на Б М В, щоб не скамили. Ну, ви далі робите вініли, дивитесь, вч- вчитеся. Вам головне зробити один вініл раз п'ять. Ви далі його вчите, вивчили на пам'ять, як ви робите, ви пам'ятаєте. І робите собі на всі машини любу, яку хочете. Ну, я так і навчився робити. Я не знаю, чи ця машина в мене є з цим вінілом. Во. Оце от я сюди зробив цей перший вініл. І я його вивчив за один раз. І почав робити на всі Б М В. І в мене його купляють за таку хорошу ціну від п'яти мільйонів. У мене було, що двадцять мільйонів продав. Ось. Я це, звісно, ще не, не вивчив на пам'ять, зараз покажу. Наприклад, оцей во, монстр. Я ще інший, мо- інший монстр знаю. Ну, оцей вініл я ще не вивчив. Але, ну, трошечки знаю, ну так не сильно. За оцей вініл, що на B M W M три, я взагалі його не знаю. Він для два мільйона потратив на цей вініл. Ну, я вам розказав, як зро- прокачати свій аккаунт. Саме головне не попадатися на скам. І якщо у вас є такі ігроки, які ви предлагаєте обмін або продати, вони вас можуть послати. Ну, якщо вони вас послали, вже не треба в них випрошувати, щоб вони вам обміняли чи продали машину, то що вже од них нічого. Вони далі будуть вас е- посилати, обзивати, і ви будете тоді розстроєні, і ви можете за цього закинути кар паркінг. Якщо у вас так сталося, лучше до них не лізти, то що м, це буває, що можуть просто ру- рус- росіяни зайти на український сервер, так робити. Е, Особливо дуже постраньо- е, розпространений скам, е, коли е, росіяни заходять на український сервер і там скамлять. Ну, якщо ви скамите українців, не можна скамити українців, то а якщо скамите е, на російському сервері, скамте, я вам нічого не буду говорити. Але головне не скамте на українському, тому що багато українських е, ігроків в кар паркінгу просто кидають е, грати із-за цього. То що я раз теж чуть не закинув ігру, то що мене заскамили на донатну машину, зараз покажу яку.
Ну ось на оцю машину я тоді м, заскамили, це моя була любима машина. Я тоді любив B M W, так любив, але просто вона мені ця Мерседес дуже сильно нравився. Дуже нравився. Це було давно ще, рік назад. Ну то не жалко, звісно, ну він заскамив, вийшов і мене заблокував. Ну, не ведіться на скам. Ну, цього вже бага нема, це такий баг був. Це добре, але є скамери, ті, що, наприклад, ну, я зараз говорити не буду, я зніму отдельне відео, які види є ск- е, скама. Ну, я розказав, як можна прокачати свій акаунт в Car Parking Multiplayer. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, всім пока!